Новини України та світу на Радіо RESPECT.
Вітаю! Новини України та світу на Радіо RESPECT. У студії з вами я, Валерія Мирончук. Підрозділи Головного управління розвідки продовжують спецоперацію у Покровську після успішного десантування. За даними ГУР, до бійців пробили наземний коридор, що дозволило ввести в місто додаткові сили. Зараз тривають запеклі бої з військовими Російської Федерації. Спецпризначенці підрозділу «Тимура» працюють у важливому для фронтової логістики району міста. Їхнє завдання – зупинити ворога та не допустити розширення його вогневого впливу на українські лінії постачання. Операцію безпосередньо керує очільник ГУР Кирило Буданов, який перебуває на місці. З міркувань безпеки деталі операції поки не розкривають. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна готує нову систему контрактів для військових. Контракти планують зробити короткостроковими на один, два, три, чотири або п'ять років. Їхня мета – дати змогу досвідченим військовим залишатися на службі та передавати свій бойовий досвід. Зараз тривають консультації щодо розмірів виплат і джерел фінансування. Зеленський наголосив, що держава вже має орієнтовні цифри, які військові вважають справедливими, але потрібно забезпечити фінансове покриття. Він також підкреслив, що після війни Україна не повинна скорочувати чисельність армії. Міністр оборони Денис Шмигаль уточнив, що головна новація – це чіткі терміни служби. Після контракту від двох до п'яти років військові матимуть річну відстрочку від мобілізації. Нові контракти передбачатимуть більші виплати, бонуси за підписання та розширений соціальний пакет. У Києві поліція перевіряє інформацію про можливі напади на жінок в Оболонському районі. У соцмережах поширюють чутки про маньяка, який нібито нападає на жінок у темну пору доби та б'є їх молотком. Говорять про одинадцять постраждалих, але офіційних заяв до поліції не надходило. Правоохоронці вже зв'язалися з авторкою допису та з'ясовують деталі. Поліція просить довіряти лише офіційним джерелам і не поширювати неперевірену інформацію. Якщо ж вам щось відомо про ці напади, телефонуйте на сто два. Новини підготовлено за матеріалами із Telegram-каналу RIVNE LIVE та інформаційних агентств. На цьому поки що все. Пам'ятайте, ваша підтримка Збройних сил України наближає перемогу. У студії працювала я, Валерія Мирончук.